Сьогодні вирішила зв'язати жакард пресовий на машині 5 класу. Ой. Тут маленькі голочки, але в мене щось виходить. Це із виворітньої сторони такий візеруночок. Ось схема до цього візерунка. Повинні бути ромбики, правильно? Логічно подумати. Але повинно ось так вийти. Ну, коли зв'яжу, тоді покажу, що вийшло. І так, показую носочок, який я зв'язала на машині 5 класу. Він уже зшитий і він уже попраний і висушений. Ось так виглядає шовчик. Смужечки в мене не співпали, ну то нічого, це не критично. Ось такий жакард. Знову ж таки, жакард без протяжок, як мені його показати? Для шкарпеток саме такий варіант дуже добрий, дуже гарний, тому що ніде нічого не буде зачіпатися. Хвостики я ще не ховала. Це в мене ниточка Drops Nord. І це секційна, звичайна шкарпеткова пряжа з класичним складом. Ось такий смугастик вийшов. Ось. Так що буду в'язати наступний. Ось така шкарпеточка. Я просто закохалася в оці жакарди. Наступне, над чим я працювала, це цей смугастий світер. Я зшила одну боковушку. Ось шовчик. Дуже люблю зшивати смугасті речі. І зшиваю другу боковушку.
Ой, це ще та весела забава. Рукава я пошивала теж, але примірявши, зрозуміла, що рукава довгі. І мені десь ось якраз на довжину резинки прийдеться розпускати і дов'язувати резинку, ну, сантиметрів на 4 треба вкоротити рукавчик. Ну, то нічого, це перероблю, але прийдеться розпускати увесь рукав звідси, того що зшивала я від манжета вгору, пробувала знайти тут кінчик, щоб розпустити. Багато мороки. Краще я звідси почну розпускати, розшивати. І тоді вже перероблю рукава, і буде практично готово. Ще, звичайно, треба дов'язати низ. Светрик виходить довгенький, так як і хотілося замовниці. Я задоволена результатом, не знаю, сподобається хазяйці, але мені подобається. Полотно виходить не тонке, доволі таке плотненьке і тепленьке, так що ой, робота доходить до кінця. Аби не ця простуда, то може я б уже і закінчила цей светрик. Ще в мене є один носочок без пари. Це перший носочок, який я в'язала на пробу на замовлення. Він вийшов менший, ніж мені треба. А чому вийшов менший, зараз розкажу. Довжина халявки повинна бути 36 рядів. Це я по своїх записах, те, що я записувала, в'язала в минулому році, все записано, але там халявка в'язалась просто кулірною гладдю або лицьовою. А тут же ж мені захотілося, і мені захотілося, і замовниці сподобались шкарпеточки із жакардом. Тому я вирішила зробити жакард. І не врахувала те, що жакард пресовий, він стягує полотно. І оці 36 рядів у мене виявились короткуваті для повноцінної халявки. В принципі, коротенькі халявки люди теж люблять. Наприклад, я люблю коротенькі халявки. Але все-таки хотілося трошки довшу.
Це перший нюанс, який я не врахувала. Далі, все полотно в'яжеться на, ну я так вам буду розказувати, на плотності 4. А я вирішила зменшити плотність на п'яточку і на мисочок, щоб вони були більш плотніші. Поставила на трієчку. І за рахунок цього, звичайно, в мене стала коротша ступня. І оці поворотні ряди на п'яточці, п'яточка ж бумеранг, так само на мисочку, дуже важко даються моїй машині, хоча машина 4 класу, але сіра ниточка, вона товща від червоної. В деяких місцях дуже гарно це видно. Ну, у вівчарів є такий нюанс у пряжі. Деякі моточки трошки товстіші ниточка, в деяких моточках тонша. Ну і <laughs> вийшов носочок не на 38 розмір, а десь на 36-37. Так що оце був перший пробний носочок. Я його не рішилась розпускати. Я вирішила, що я зв'яжу ще до цього носочка пару, і тоді більше всього, що виставлю на продаж. А виручені кошти підуть на благодійність. Ось така історія. Так що тепер у мене є дві шкарпеточки, яким треба зв'язати пару. Класне фото. І светрик, який треба дов'язати. На цьому все. Гарного дня. Всім дякую за побажання швидкого одужання. Одужую. Розслаблятися нема коли. Всім пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних.